Місто чиститься від опадів справно. Підприємці виконують вимогу міського голови Владислава Атрошенка прибирати біля своїх офісів, магазинів та інших установ сніг. Підсумував рейд головний еколог міста Сергій Стринатко.
Бо всі розуміють, що потрібно вийти на свою прилеглу територію з самого ранку або ж ввечері і прибрати е, сніг. Тому ситуація, так я б сказав би, дуже добра зараз в місті. Центральна частина міста, е, всі розуміють, всі виходять, всі працюють, всі вигрібають лопатами сніг, відбивають кіркою кригу.
одинадцятого січня зранку місто прибрали від снігу не тільки комунальники, у цьому переконалась наша знімальна група на власні очі. Біля Красної площі підприємці прибрали вчорашній сніг аж до самісінького асфальту. В інших місцях також робота триває, оскільки платити штраф у розмірі від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень за невиконання розпорядження, звісно ж, ніхто не хоче.
З дев'ятої кожен день, коли є сніг.
Вчора також працювала.
Звичайно.
А де ваша територія? Ви знаєте, скільки вам треба прибрати?
п'ятнадцять метрів від нашого магазину.
Дехто із підприємців звернувся за допомогою у питанні наведення ладу біля своєї території до людей, які не проти додаткового заробітку.
От ви попросили мене, бери мене сніг, я тобі дам троячку. Кажу, хорошо, прийду побираю.
Біля під'їздів чистити доріжки та посипати піском і сіллю повинні жреди. Комунальники справляються. Принаймні мешканці будинку по вулиці Рокосовського, дев'ятнадцять не скаржаться.
У нас чистят. И вот эта улица трактором.
Коли прибирають? Зранку чи як?
И с утра, и она может днем прийти, и кого-то, наверное, на помощь берет. Чистят, чистят, чистят.
Тобто нормально ви можете вийти з під'їзду?
Да, нам нечего жаловаться, нас тут хорошо.
Всього за час зимових перевірок, починаючи з грудня, екологи склали сорок сім приписів та двадцять п'ять адміністративних протоколів.